25 березня на Закарпатті без опадів. Температура вночі 6-11 морозу, вдень від 3 тепла до 2 морозу. У горах вночі 12-17, вдень 6-11 градусів морозу. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-4 морозу, вдень 2-4 градусів тепла. У Великому Березному хмарно, можливий дощ із снігом. Вночі від 9 до 7 градусів морозу, вдень від мінус 2 до 0. У Перечині вночі мінус 8, мінус 6 градусів, вдень від мінус 2 до плюс 2. У Міжгір'ї вночі мінус 10, мінус 8, вдень від мінус 2 до 0. У Воловці можливий сніг. Вночі мінус 12, мінус 10, вдень мінус 2, плюс 2. У Мукачеві без опадів. Вночі мінус 7, мінус 5, вдень плюс 3, плюс 5. У Сваляві дощ. Вночі мінус 6, мінус 4, вдень плюс 4, плюс 6. У Тячеві мінус 6, мінус 4, вдень плюс 3, плюс 5. У Хусті мінус 6, мінус 4, вдень плюс 3, плюс 5. У Виноградові мінус 6, мінус 4, вдень плюс 2, плюс 4. У Берегові хмарно. Вночі мінус 6, мінус 4, вдень 3-5 градусів з позначкою плюс. В Іршаві вночі мінус 7, мінус 5, вдень плюс 3, плюс 5. І в Рахові мінлива хмарність. Вночі мінус 10, мінус 8, вдень від мінус 2 до 0.